1920 роки Америка. Епоха джазу, гангстерів і повної заборони алкоголю. Сухий закон перевернув країну з ніг на голову. Від підпільних барів до мафіозних імперій. Що змусило Смошкомушта заборонити спиртне? І чому Аль Капоне казав: «Я лише даю людям те, що вони хочуть»? Сідайте зручніше, ми розкриємо таємниці сухого закону. На початку ХХ століття алкоголізм вважали причиною бідності, злочинів і розпаду сімей. Рух за тверезість, очолюваний антисалунною лігою та активістками, як Керрі Нейшн, вимагав змін. Цікаво, що навіть магнат Джон Рокфеллер пожертвував 350 тисяч доларів на підтримку сухого закону, вірячи, що тверезість врятує економіку. У 1919 році Конгрес ухвалив 18-ту поправку, а закон Волстеда заборонив алкоголь. Але чи справді це спрацювало? Заборона алкоголю не зупинила американців, вона породила підпільний світ. Спікізі, таємні бари, відкривалися всюди, від підвалів до фальшивих перукарень. Контрабанда стала золотою жилою для гангстерів. Аль Капоне, король чиказької мафії, заробляв 60 мільйонів доларів на рік і казав: «Я не злочинець, я бізнесмен, який постачає те, що хоче народ». Але була й темна сторона. Самогон часто був отруйним, а смертність від алкоголю зросла вчетверо. Сухий закон змінив Америку. Жінки-флапери кинули виклик традиціям, танцюючи в спікізі під джаз. Але бідні пили дешевий самогон, що призводило до хвороб. Письменник Френсіс Скотт Фіцджеральд, автор «Великого Гетсбі», висміював заборону, називаючи її лицемірством еліти, яка пила елітний віскі. А поет Омар Хайям ще за століття до цього писав: «Заборона вина – закон, що залежить від того, хто п'є, коли і з ким». Мудрі слова, чи не так? До 1933 року сухий закон став катастрофою. Мафія багатіла, бюджет втрачав податки, а народ втомився від заборон. Франклін Рузвельт, щойно ставши президентом, підтримав скасування, сказавши: «Америці потрібен хороший напій». 21 поправка скасувала заборону, і 5 грудня 1933 року бари знову відкрилися. Сухий закон навчив: заборони без підтримки народу не працюють. Сухий закон – це історія про свободу, бунт і уроки. Від Аль Капоне до Фіцджеральда, від контрабанди до джазу, він змінив Америку. Що ви думаєте? Чи могла б заборона працювати сьогодні? Пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії.